Слава Україні, героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ну що, птички співають. Я вже зраночку захеканий. Що робимо? Узяв прицепчик ПТС-очку у зятя свого. І будемо, як кажуть, пожинати свої плоди, збирати свій урожай, але у вигляді бізнеса на дровах. Отут ще в мене так воно трошки по безпорядочку, але вже більш-менш поналаштовував. Ось дивіться, що я понарубував, понаскладував. Тут тополя, три ряда клену. Тут ось окремо в'язика купа. Он там повертаюся. Лежить ще тополя, я зараз її дорубую, щоб вона не заважала. На меншенький прицепчик заодно вкидаю його, потім буде чи на догрузку, чи якось так. Продаю я дрова ПТСовським прицепом, як ви вже зрозуміли. Броньовичок мене в основному тягає. Побачу, якщо потягне цей раз, бо тополя сировата, недавно пиляна. Потягне хорошо, не потягне, є на підстраховці вже у нас інша техніка, і тесорчик може підскочити, і так далі. Одне тільки заважає, дощик починає крапати. Так що так, друзі, працюємо. Я потім включуся. Ну, такий вид непоганий, я вам скажу. Буду грузитися, покажу, скільки я нагружую, скільки чого, який воно має вигляд. Фух, праці тут вложено немало. Можливо, камера не передає, але руки точно помнять це все. Так, все, включуся. Так, друзі, працюємо далі. Подивіться, ось який прицепчик уже на той. Щас ще підрубаю тут трошки, уже там забрав. Отут або, виходить, де стояли вони ось. Бачите, тут пусто, клентики остався. Ось тут, отак у прицепчику. Прицепчик підігнав. Там блокується передня вісь, ну, дишло. І мій трактор тоді вистачає ваги мого трактора, щоб керувати. Ну, круг блокірую і той так раз-раз попідсовував. Так, зараз оце ще поб'ю тут більшенький, щоб заокруглити все, щоб нормально зробити. Ось так ось. Дивіться, такий вигляд. Зараз отут борти, попід бортами поналожую, по той. Уже, як кажуть, робити, так робити його по ділу. Відповідно, мені не жалько, зроблю красивий, виложу прицепчик і відвезу бабусі, продам. Це в нас, я нагадую, пенсіонерські дрова, тополя. <laughs> Думаю, бабуся буде рада. Так що працюємо далі. Так, отакий получився у нас прицеп. Догрузив, вроді би трошки попідправляв там зліва справа, щоб воно більш-менш було культурно виглядало. Ну, не знаю, дивіться, прицеп як прицеп, з вершком.
Отак нагрузив, зараз будемо їхати вести по місцю призначення. Так, ну що, третя передача. Летим. Ого. Важковато, звісно, ПТС-ку тягати моїм броньовичком. Але нічого страшного, це трактор, йому потрібно працювати. Так що мчимося потихеньку. Прицеп важкий, звісно, тополя сировата. Чувствується, ну нічого, дотягнемо. Учора залив повен бак солярочки. Та правда, в мене тут тільки 28 літр улазить, ну нічого, на душі приємно, коли воно у горлишко налите. Так, отут будемо другою. Головне не стать, бо він тоді не рушить. Сили хватає, а от маси своєї в нього проти прицепа, звісно, разів у два мінімум менше.
Так, потім далі включусь. Так, друзі, <clears throat> день номер 2. Знов загрузився. Тепер уже кленом. Зараз будемо виїжджати, знову пробувати. Був маленький дощик увечері. Зараз будемо задвигунювати апарат і виїжджати. Прицеп другий повеземо знову по замовленню. Так, друзі. Ну що, відвіз я другий прицеп дровець, уже розгрузив, не знімав, бо вручну розгружаю, не перевертає у мене трактор. Тягну прицеп зятю назад віддав, поставлю на площадку йому. Попрацювали трошки, ще третій у мене прицеп на заказі, але трошки треба подобирати там, щоб хватило, бо не вистачає ще на прицеп, так треба трошки подопилювати, подобирати місцями. Ну а так мчуся, вже розгрузився. Тягну пустий прицеп. Так що плідні получились виходні, продав два прицепа дров. І третій ще на часі. Солярочки повен бак у мене залитий. Поки що. Так трошки спокійніше на душі з повним баком. Так що, друзі, все буде Україна. Дякую за перегляд. Все буде добре.